Всім привіт! Це гайд по Monster Hunter Wilds Щит і Меч. Щит і меч доволі унікальна зброя. З одного боку, вона доволі проста, доволі просто її взяти і почати використовувати, але вона дуже багато всього пропонує. Вона може і станити монстра, і наносити непоганий елементальний урон, і фізичний урон в неї дуже класний, і в неї є і ідеальний блок, і взагалі багато-багато всього. Просто почати використовувати довго можна розбиратися і зробити свою гру більш ефективною. Так, поїхали. Так от, у вас є прості удари на Y, комбо із 4 ударів, і на B, комбо із 3. Приблизно одинакові по своєму демеджу. Це трохи швидше, це трохи повільніше і трохи більш демежить. Якщо зажимати направлення з B, то будуть удари щитом. Удари щитом не такі ефективні саме тут. Єдине, що вони не тратять заточку, це дуже добре. А так краще їх не використовувати. З ударами на Y, якщо нажимати в сторони, то буде рухатись персонаж, і це дуже зручно, щоб міняти своє позиціонування. Після будь-якого удара, якщо нажати Y плюс B, то буде round slash. Бам, бам. Round slash. Або зажати, тоді буде chop. Доволі ефективний удар. Але більш ефективні ці удари після комбо, тобто в кінці комбо. Раз, два, три, чотири. Хоп, і тут він набагато сильніший, і цей заряджений. І це ваша одна із самих ефективних комбо. Або оцей 2, 4 удари і заряджений chop. Можна, до речі, без Spinning Reaper провести. Тобто пам-пам-пам-пам і відразу заряджений. Або комбо із трьох ударів. І оці базові комбо, настільки вони прості, вони все рівно дуже-дуже ефективні. В принципі, ви можете спамити тільки їх, і ви вже будете ефективно гасити монстрів. Але, звісно, це ще не все. Звісно, в щита і меча є також щит. Щит, здається, спершу не дуже ефективний. Просто тримати блок не дуже ефективно. У вас від удару буде віднімати доволі багато стаміни і відштовхувати вас. Але є, звісно, Perfect блок, і після якого можна провести контрудар.
Більше того, якщо ви тримаєте RT і нажимаєте B, у вас є Guard Slash. І це поломана механіка. Ви, в принципі, можете спамити отак от. А, не вийшло. Але частіше всього ви будете ловити Perfect Block. Отаким чином. Тримаючи RT. Так що це дуже ефективно. Да, інколи це не буде траплятися, але в принципі дуже часто ви будете ловити Perfect Block. Інакше кажучи, Perfect Block можна ловити не тільки ставлячи щит вчасно, а тримаючи щит і вчасно нажимаючи B. Причому ви завжди в захисту. Тобто, якщо ви не спіймали Perfect Block, то просто буде звичайний блок. Це перше. Крім того, на дві кнопки можна нажати вперед таку випрыжку, якщо просто без ударів. Але коли ви тримаєте щит, нажимаєте вперед і Y, він робить такий слайд вперед. По-перше, цей слайд, у нього багато айфреймів. Я зараз спробую підставитись. Бачите, damage по мені не пройшов. У нього дуже багато айфреймів. По-друге, він доволі сильний. Він доволі сильний. Як бачите, проходить доволі хороший урон. Тому користуйтесь цим. Це дуже крута техніка. Він далеко достає. От таким чином можна легко позиціонувати себе навколо монстра. Просто отак от літати навколо монстра, уходити від його ударів. Це дуже зручно. І вже ці дві комбо, Perfect Block і контрудар після нього, а також цей слайд, це вже дуже ефективно. Звісно, є дещо ще, це ще не все. Можна зробити back hop після будь-якої дії, якщо ви назад плюс B нажимаєте, наприклад, навіть щит, тримаючи щит, назад плюс B, буде back hop. Backstep. Він має свої айфреми, тому після будь-якої дії можна от таким чином уйти від удару. Але з нього, якщо потримати B, можна провести заряджений удар. Потримали, і він злітає вверх. Далі, залежно від того, що ви зверху нажмете, те і буде. Якщо буде просто Y, то це слабенький удар, але в нього хороший mount урон. Тобто осідлати монстра доволі легко. Якщо це щит, то це дуже хороший станящий урон зверху. Дуже крутий. І, звісно, можна зажати Y плюс B і також нанести дуже крутий урон.
З бекхопа є також Perfect Rush. Трохи складний в виконанні. Після того, як відскочили назад, ви нажимаєте Y і починається Perfect Rush. Треба нажати три рази на Y, коли ваш персонаж загорається. Раз, два, три, чотири. Звісно, коли він виплигує вверх, то не обов'язково нажимати B. Зверху можна провести різні удари. І якщо вам не вигідно виплигувати вверх, то можна закінчити Perfect Rush тим самим зарядженим ударом або Round Reaper. Раз, два, потім Reaper. Отак можна закінчити. Можна ще і Round Slash. Раз, два, раз, два. І це теж буде рахуватися як заряджені такі удари і закінчення Perfect Rush. Вони наносять набагато більше демеджу. Так, ну це вже майже все, але ще не все. По-перше, тримаючи щит, ви можете використовувати айтемки, не складуючи зброю. В принципі, це не так важливо, бо складувати зброю, розкладувати доволі просто в щит і меч. Тобто, і тут на ходу це можна робити. Що ще є? Є так само з краю. З краю можете випружку зробити, простий удар для mount урона, або зробити charge shot. І це ще не все. Ще у щита і меча є хитрий спосіб дизмаунту. Набагато більш вигідніший. Звісно, як у любій зброї, можна просто сплигнути і ударити, і це буде непоганий mount урон, щоб осідлати монстра. А можна нажати дві кнопки, а потім Y, а потім зажати дві кнопки. Хоп. І взлітаємо вверх, і charge shot. Дуже круто. Дуже багато демеджа от для такого початку. Тобто дві кнопки, Y і дві кнопки зажимаємо. Дуже мені це подобається. Так починати бій. Ну і дещо схоже є з будь-якого кліфу. Також можна звисока пригнути і продірявити монстра.
І про те, що я ще не розповів, це рани. Тут ви зажимаєте ЛТ і так, на РБ можете провести удар по рані. Ефективно, бо це перериває будь-які дії вашого монстра. І, до речі, це швидкий дуже такий удар, і якщо ви цілитесь вверх, то ще робить і випрыжку ваш персонаж. Коли ви цепляєтесь за рану, у вас є два варіанти: або Y, і ви наносите швидкий такий урон, так, або B, і ви робите випрыжку, і ці два удари наносять дуже хороший стан урон. В принципі, B вигідніше використовувати. Як бачите, насправді можна починати з того, що атакуєш монстрів простими дуже компами, клікаючи на Y чи на B, і інколи нажимаючи, зажимаючи Y плюс B, або нажимаючи Y плюс B, да, використовуючи Perfect Block. Все дуже просто, але є багато варіативності, він дуже універсальний, дуже швидкий, і можна цим користуватися і покращувати свій геймплей. От, в принципі, і все. Це щит і меч. Дуже ефективна зброя, швидка і багато всього вміє, і дуже легко почати використовувати. Всім дякую. Підписуйтесь і ставте лайки.